Добрий день, любі малята, хлопчики й дівчатка. Я рада вітати вас. Пропоную сьогодні дізнатися та пізнати професії за предметами, які я буду вам показувати. Та пограти в гру «Що зайве?». Пограємо? Малята, погляньте на цей малюночок і скажіть, кому належать ці предмети? Так, це лікар. А що робить лікар? Лікар лікує людей. Скажіть, малята, а який предмет тут зайвий? Так, звичайно, це фарби. Фарби лікарю для роботи не потрібні. Далі погляньте на наступну картинку. Як ви гадаєте, кому вони належать? Подумали? Звичайно, це інструменти будівельника. А що ж робить будівельник? Будівельник ремонтує та будує будинки. А який тут зайвий предмет, як ви вважаєте? Так, звичайно, це глобус. Глянемо на слідуючу картинку. Як ви гадаєте, людині якої професії належать ці предмети? Звичайно, молодці малята, це художник. А який тут зайвий предмет? Так, розумнички, це конус. Перегляньте цю картинку. Людині якої професії належать ці предмети? Хто це? Здогадались, малята? Так, звичайно, це програміст. Малята, як ви вважаєте, яким предметом не користується програміст? Так, звичайно, молотком.
Тому молоток тут зайвий. Наступна картинка. Погляньте, з людиною якої професії пов'язана ця картинка? Із пожежами воює, від вогню усе рятує. Так, розумнички, звичайно, це пожежник. І що ви, малята, скажете? Яка картинка тут зайва? Так, розумнички, звичайно, зайва парасолька. А тепер, малята, перегляньте цю картинку. Людині якої професії належать ці предмети? Хто це? Здогадались? Так, звичайно, це кухар. Кухар готує їжу. Так, все вірно. А який же тут зайвий предмет? Що не потрібно для приготування їжі? Так, молодці, це, звичайно, клубок зі спицями. Слідуюча картинка. Подумайте та назвіть, людина якої професії використовує ці предмети. Здогадалися? Які ви розумнички! Звичайно, це вчитель. Що робить вчитель? Давайте розкажемо. Вчитель навчає в школі дітей. Скажіть, будь ласка, що зайве? Що не потрібно для роботи вчителеві? Так, звичайно, це лопата. Далі перегляньте та скажіть, людина якої професії користується цими предметами? Хто це? Так, звичайно, це поліцейський. Що робить поліцейський? Поліцейський захищає людей на вулицях та слідкує за порядком. Подумайте та скажіть, який тут предмет зайвий? Молодці! Звичайно, це гітара. Дякую вам, малята. Приємно було з вами займатися. Ви молодці. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!